Коротке замкнення електропроводки – саме це вважають причиною пожежі на Талаліхіна три. Про це нам повідомили в прес-службі управління з надзвичайних ситуацій. Нагадаю, пожежа сталася позавчора, п'ятого листопада. Близько тринадцятої години загорілась трикімнатна квартира на останньому дев'ятому поверсі багатоповерхівки. Про наслідки пожежі мій колега Роман Гах.
Ось такі наслідки пожежі, яка сталася позавчора, п'ятого листопада, в будинку номер три по вулиці Талаліхіна. За словами господаря, саме з цієї кімнати і розпочалась пожежа. Це Микола Леонтійович, господар квартири, яку знищила пожежа.
Там комп'ютер стояв, проводка була тут все. І звідти цей очаг почався. Вона приходить вже тут, все горить. І так потаскала цей сквозняк і вигорів, поки бігала по сусідах, щоб хтось поміг, нікого не було.
А де ви зараз проживаєте? Є де зупинитись?
Ну, там знайомих проживає поки.
Угу. А наскільки я знаю, говорили, що виділяють допомогу в плані житла.
Ну, мені допомогли там знайомі, то я вже не, не, не хочу допомоги в плані житла.
За попередніми підрахунками експертної комісії служби надзвичайних ситуацій, пожежа завдала збитків на суму близько триста п'ятдесят тисяч гривень.
За попередніми даними, причиною пожежі є коротке замкнення електромережі всередині квартири. Вікна цієї квартири виходили на дві сторони, тому утворилася велика тяга і поширення вогню розповсюджувалося дуже швидко. Якщо, наприклад, в звичайних умовах поширення вогню становить приблизно один квадратний метр на хвилину, то в даній ситуації швидкість пожежі, поширення пожежі була втричі більшою.
Під час пожежі вогонь перекинувся і на сусідню двокімнатну квартиру. Тут згорів балкон.
Плавились вазони, все погоріло. Ну і що, зайшли, от таке, бачите, в шкафах все буквально чорне, все, ну все, нема одежі, щоб щось одіти. Така була температура на цій стіні, що ми не могли дотронутися.
Роман Гах, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.